Вітаю вас, друзі! Хочу з радістю приєднатися до вашого молитовного марафону і підтримати вас таким словом, особливо до сімей, які проходять через кризу, які, може, вже не просто проходять, а як культура сім'ї стала криза. Сварки, лайки, недовіра, біль, сльози. Я згадую таку історію. Одній людині Господь сказав: «Ходь зі мною, я покажу тобі ад». І вони опинились в такій кімнаті, де був дуже великий стіл, було навколо сиділи люди, і була дуже класна їжа, багато-багато, всякі страви були, все так добре було. Але було одне но. Ложки, які кожен з них тримав, а він мав їсти тільки ложкою, вони були длинні, десь там, 1,5-2 метра. Ніякого шансу їсти не було можливим. Але люди намагались там щось там, сварились, хотіли якось вкинути там собі. Вони були голодні, все це бачили, всі обляпані, сварились один між одним, але були голодні, бо неможливо було їсти. Потім Господь каже: пішли, я тобі покажу рай на землі. Вони попадають, дивіться, точно така комната, точно такий стол, все такі їжа стоїть, все класно, і такі самі ложки. Але люди за столом зрозуміли, як це можна працювати. І вони кормили один одного. Ложка така длинна, він бере і дає тому, хто напроти його. І це якраз удобно, той їсть, а той кормить його. <clears throat> От вам вся суть про щасливі і про нещасливі сім'ї. Ми можемо самі зробити для себе ад на землі, ми можемо самі зробити для себе рай на землі. Все залежить від того, чи згодні ми, що ми самі не можемо себе зробити щасливими. Що у нас дуже длинні ці ложки, довгі, да? <coughs> У нас є тільки така можливість служити один одному, <clears throat> любити один одного, допомагати один одному. І це допоможе нам бути не голодними, бути щасливими і впоратися з тими визовами і проблемами, яких у нас сьогодні достатньо. Хай Господь благословить вас. До побачення.